Слава Богу, доброго ранку, Божої милості. Господь дозволив нас дожити до ранку. Сьогодні у нас середа, 13 серпня. І ми будемо з вами читати утренні молитви. З вами чтець Анатолій, спасі Господі, всіх, хто долучається до утренньої молитви. Сьогодні гарна погода у нас по -чає. Пряма трансляція йде на двох платформах: це YouTube, чтець Анатолій Почаю, і TikTok Голос Православної Молитви. Всі, хто долучається, всіх вітаю, спасі Господі, слава Богу, слава навіки Богу. Сьогодні у нас середа, пісний день, переддень. Завтра у нас початок Успенського посту. Ну, будемо молитися, будемо читати утренню молитву. Доброго ранку. Всіх вітаю, спасі Господі. Зараз. Так. Ну що ж, молимося. Хто буде долучатися, то вже буде по ходу долучатися. Нагадую, запитання, якщо хто хоче ставити, то після молитви не ставте під час молитви. Все. Читаємо. Господі, благослови. <кій> да, спасибо, Господі за підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Спасибо, Господі. Клавдія, спасі Господі. Ви писали, зробили пересилочку. спасибо, Господі, отримав. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа Аминь. Божьей милости мені грешному. Господи Иисусе Христе, Сині Божий, молитв раді причистої Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешителю души истины, живе здесь і вся, исполняя сокровища благих. И жизни Подателю приди, в Вселисевный Очистин, От всякие скверной, спасибо блажа Душа наша, Святый Боже, святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и Присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Твоице помилуй нас, Господи, Очисти рехи наша, владико прости, беззакония наша, святий посети, и сири немущи нашей, имени Твоих ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині и Пресно, і, і во веки веков. Аминь. Отче наші жии на небесек, да светится имя Твое, да при Царстве Твоє, да будет воля Твоя. Яко Якона небесей на землі хлеб наш насушний, дашь нам внести, остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас вои искушение, избави нас от лука, Бога, уставшие от сна препадаем блаже, И ангельской песве пием Ти сильнее, свят, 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 Иси, Боже Богородице, и помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ододра і сна месі, Господі, Господи, умой просвіті і сердце, и сне, мой отверзі, воеш, пидите, святая Троице, свят, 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 Иси, Боже Богородице, і помилуй нас, и ныне, и присно, и во веки амінь. Аминь. Внезапно судья приятеку и Гож до діянь обнажаться, на страхом Зовем полунощі. Свят, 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 и Боже Богородице помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господі, помілий, Господі помилуй. От сна восстав, благодарю Ти Святая Троїця, і многі раді Твоєї благості і благотерпеня. Не прогнивался, и сина миленевого і грішного, ніже погубив місі с обезаконями моими, но чоловіку любство лиси обычно в ней чай, не місі. Бо Меиси, Боежи утренние воти и славословить тіржаву Твою, і нині просвете мої очі, мої сліни, отвірзі отверзи мои уста, Поучайтесь, слові сім, твоїми розуміти заповіді твої, і творите волю Твою. И петь и Тя во исповедании сердечным, и воспевайте все святое имя Твоє, Отца и Сына, и Святого Духа, нині, и присно, и во веки вековам. <кхи> придите поклонимся цареві нашему Богу, придите і поклонимся и преподеем Христу цареві нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподеем самому Христу цареве и Богу нашему. О, милуй Боже, Боже, повелицей, милости Твоей, и по множеству щедро твоих, Очисти, беззакония, мое наипачемое, от беззакония моего дреха, мое очисти мя, якобы беззакония мои, а сознаю, и грех мне предо мной есть вину, Тебе единому сорешиху, лукавое пред Тобой яко якода, оправдишися во славе всех твоих победишевник, да, судите и Тися, бо беззаконних зачат єсім, И в грісіх ходим, мать моя сибоистина возлюбилась, безвестные тайны премудрости Твоей велмиси, охропищами і, і собом і очищуся умишим я, и паче Снегов билюся Слуху моєму, дасть радость и возрадуються кості, кости, смиренные, отврати лице твоє от грех моїх, і вся беззаконня Моя очисти. Сердце чисто созижджи в мене, Божий, и дух право в Новой отробе моей, не отвержь меня от лица Твоего и Духа Твоего святого не отыми от Мень, воздач мне радость спасения Твоего и Духу младышным отверди меня, научи беззаконным путем Твоим и нечестивых Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасіння моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, Осне моей отверзиши, и уста моя хвалу Твою, Твоє кошебе восхотила зі жертвы, дал бы хубо все всесождені неблаговолиши, жертва Бога Дух сокрушен, сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона і да созидуются стіни Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правди возношені і и всесожигаемое, тогда возложат на алтар твої тільці. <кху> Верую в єдиного Бога Отца, Вседержителя Творця неба і землі, видимим же і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного і Живода от Отца Рожденого прежде всіх вер. Света от Света, Бога Истина от Бога истина, рожденная, несотворена идиносушна Отцу, им же вся Быша, нас ради человеки, нашего ради Спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марии, Девы и вочеловечеся, распятого же за Непрепонтистем пилате, и страдавшего и погребена, и воскресшего в третий день по Писанием. І вишедшого на небеса, і сидяща одісною Отця, і паки і грядущого со славою, судіті живим і мертвим, Його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, іже од Отця і же іже со Отцем, і Сином, споклоняємо, і славі, Маглагола в шов Пророки, воєдіну Святою, і Апостольською церковь. Исповедуй во оставлення грехов, чаю и воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти Очистимя грешного, як у коли же сотвори благое пред Тобою, но избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неусужденного отверзу уста моя недостойное, и восхвалю имя Твое святое. Отца і Сина, і Святого Духа нині і присно, і во веки Амінь. От сна став полуночную песню, приношу Ти спасе, и припадая вопиюти, не даш мне оснуть его греховней смерті, но волі, і в щедрей мероспнися волею и лежаще мъвленности оскорі восстави, и спаси мя предстояние молитвы и по сне наш невось я ими День безрешен, Христе і спасі мя. Тебе, Владику Чоловіку, любче от сна восстал, прибігаю, і на діла Твоя подвізаюся милосердям Твоїм, і молюся тебе, помози мене на всякое время во всякой вещи, избави мене от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, і спаси мене, і введи в Царство Твоє вечное, Ты боися Мой Сотворитель, і всякому і Податель, о Тебе же все уповання Моє, Тебе славу осилаю». Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались и не рабу твоему мимо шедшее время, нощийся безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты сам, владико всяческих творчеств, подобиями истинным Твоим светом и просищенным сердцем творити волю Твою, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Божий сил и всякие плоти Вышний живий и на смиренные серця сердца жи утробы испытуя, и сокровенные человеку в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у него жене есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше еже в настоящее время на множество Твоих щедро, дерзающих скверных тебе остен Творим. И остави нам превышение нашей ожидевыми словам и мыслею, ведьним или неведним сорешенным нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли всю настоящего життя нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Он же со славою судья всех приид, Кому ж до да отдать по поделам Его, да не паче обленившись, но и воздвижень, в дело, не обрящимся готови, в радости Божественный черток, славы его совнидем, и деже празднующих глаз непрестанный, неизреченная зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, Ты, боишься, истинный свет, просвящай и освящай всяческая, і тя це тварь во віки веков, аминь. <клухи> тя благословим Вышний Господі, Господи, милости творящего присна з нами, великая и жениследованная, і же і ужасная і же с Подавши нам сон Сонво покоєні немощі наші і ослаблення трудом, трудної плоті. плоти, благодарим Тя, коні поговорилися на собі законьми нашими, на чоловіко любство обично в внічані режащини, не Си, Воєже, Слава державу Твою, Тим же, Молім безмірною Твою благость, наші наша мисли, Очиса, і ум нашу тяжко, оснесть в оставі, Отверзи нашего уста, исполни я твоего хваления, якода возможным непоколеблем опеть уже исповедать о Тебе во всех и от всех славе моему Богу, безначальному Отцу, Суединародным Твоим Сыном и со святыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки Воспіваю, благодай владичице, владычицем, молютя, у о облагодаті, ступай, правими настави потім Христових заповідей. Відде к песні укрепи, Уныні содгоняющий, связанно приницами гріхопадений, мольбами Твоїми розріши, Бого невесту внощими и во сохраняй, боющих в храх, ізбавляющих мя, Жизнодателя, і мершленными сресьмі оживи. Я же святний вечерній рочи, Душу мою слепшую просвети, Одивна владышня палата дом духа Божественна мені сотвори, врача рочаю уврачуй души моєї многолетнеї страсти, волнуюшеся житєйською бурію, кості зім'я покаяння направи, і збави огня вечної, що й червя жизлаго, і тартара, да м'янієї віші бісом радовані и же мноюм гріхом повійника. Ново сотвори ми при непорочної сорішенні. Страна муки всякие покажи мне и всех молі. моли, Небесной милучите веселье со всеми святыми сподобі. Пресвятая Деву, услышишь глас непотребного раба Твоего, Струю давай мне слізам, пречистая души моей, скверно очищающей стена, не от сердца приношу те непрестанную сердце, владычице, Молебную службу мою премию, и Богу благоотробному принеси, Привіша я, ангел мирского моя превыше свитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовную благодать у меня направи, руцевозде и остне похваление, оскверненный, скверная, всенепорочная, душа тленных мне пакостей, избави Христа, прилежно умоляющий, и Можей честь и поклонение подобает, ныне и признай во веки Амінь. Много милостивые, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и секуда спасеше всех. И паке спасе, спаси меня по благодати молютя, ошебодил, спасейшие меня нисе благодати, дар на долг паче, и мною щедро, так неизреченной милости, верою Бомья реколости о Христе мой. Жив будет и не узри смерти во веки, а шеюбо верой, ожити спасает отчаянные, все верую меня, ко Бог мой, Ситый и Создатель, вера же вместо дел давменится мне, Боже мой, не обрящийший бы дел отнюдь оправдающих меня, но та вера моя додавлет вместо всех тадоотвещает, тадо оправдит меня, Тада покажет мне причастника славы Твоей вечной. Да не убо похидить м'яса тана и похвалиться, слове, ежеторнуть имя от Твои руки и ограды, но ну, и хочу, спаси мьели не хочу, Христе, спасі мой, при дворі скоро, скоро, скоро погибог, Ты бойся Бог мой от чрева матери моей я, сподобай меня, Господи, ныне возлюбить и тя, же возлюбих, иногда Ты сами грех. І баки поработати тобі и тошно, як точно, яко же поработать прежде с этой неистивому, же поработай тебе Господу і Богу моєму, Ісусу Христу во все дни живота моєго, вне и присной во веки віков. Амінь. <клухи> Святые ангели, предстояй окаянной душі, души и страстной жизни, не остави меня грешного. Не жаль, отступи від от мене за невоздержание моє, не дашь места лукавому демону, обладать мною насильством смертного сете лисе, укрепи бедствующий худуемый рукой, настави меня на путь спасения, ей святые Ангели Божии, хранителю и покровители окаянной моей души, тела вся мне прости, Илики миття, оскорби, дні живота моего, и аж, что сыришь, и пришедший нож сію. Покриме в настоящий день і сохрани мне от всякого искушение противного, да ні в коем грисе прогнєвою Бога, и за м'яко Господу, да утвердит в страсі своєм і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами от от меня смиренного окаянного раба Твоєго. Униння, забвення, нерозуміння, ни і вся скверная. Лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца, и помрученного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у них, есть мой окаянин, и избавим от моих лютых воспоминаний, и предприятий, от всех дей, злых свободи мя, яко все от всех родов и славится причестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молітте Бога о нас, і святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородиця, діво радийся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса роділась і душ наших, спаси, Господи, люди Твоя. І благослови достояння Твоє победи православним християнам на супротивные дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отца моєго Духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей, Поминаємо о здравії і спасенні своїх рідних і близьких. Всіх ныне нами тут помінаємих і всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані, і всіх скорбящих, и всех православних християн, упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моих сродников, благодітелей, Поминаємо о покоєнні. Всех усопших сродников, всех ныне нами тут усопших поминаемых, всех воинов на поле брани убиенных, и всех православных христиан, и прости им все совершенно вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного во дворице, речит Господи, и заступник мой, и прибежище мое, Бог мой і уповай на нього, Него, якото избавить от всети ловчих словесе метежно, плешма своим осеньте и його, его надеющийся, оружие мобитье, його, не обоїшися от страха нашного, от стрели летящие во дне от вещи от неприходящие, от срящие полудіного. полуденного. от страни твоя тысяча і тьма, одіснує тебе к тебе жене приближится. Обаче очима твои смотришие і воздаяння грішнику узріши, яко ти, Господи, уповання моє вишнього положились и прибежище твоє, не прий Тебе зло, і рано не прибіжиться Телесии Твоему, яко ангелом Своїм заповесить Тебе, Сохраните, Тя у всіх путях Твоїх, на руках возьму Тя да ніколи предкнешь камень камінного Твою, на Аспида і Василиска наступишь і попереш льва і Змія, Яко нам я оповаю і збавлю, і покрию, і яко позна імя моє, возоветку мне, освишу його, сніми і скорбі из моєго, і прославлю Його, дні Дніспоню Його, і явлю йому спасіння моє. Достойно є, кого істина, блажиті тя, Богородицю, Прісно блаженної, і преніпорочної і матір Бога нашого, Очесніше, и И славнейшей без сравнения Серафим, без ислания богославорочую, сушую Богородицу Тя, величаем, славу Отцу и Сину і Святому Духу, и нині и во веки Аминь. Господи помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Господи, благослови, молитва ради, пречистая Твоя матір і силой и чесно и животворящого Христа. Архистратига Тиха Божьего Михаила, всех прочих бесплотных, небесных сил, святого апостола Андрея Превославного, святых славных и всех вальных апостолов, святого Равноапостольного Великого князя Владимира Великої Княгині Ольги, Мучеников, великому мученику, Георгия Победоноса, Целитля Пантелеймона, великомученицы Варвары, Священномученика, Кипреана мученицы и Приподобних і богоносних отець наших Міфодія Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих Києво-Печерських, Сергія Нікона Радинівський, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святилі Ніктарія Егінського, Спіридона Триміфонського, святих Правідних, Бога Отеця Кіма Іоанни, Правідного Євдокима Кападокияніна, Мучениці Іоліти, священномученика Веніаміна Митрополита Петроградського і з ним убитых священномучеников Сергія Сергея, мучеников і Іоанна, мученика Максима, священномученика Владимира Пресвітера, священномученика Іоанна Пресвітера, святого Константина Исповедника мучениці Анни і святої Елисоветы, исповедницы, і ж памятни не совершай і всіх святих твоїх, Господи. Ісусі Христе, Сінні Божий, помілуй над грішних. Амінь. Спасім, Господі, браті і сестри, за молитву. Божою милостю ми з вами сьогодні Господь дозволив зустріти новий день. Ми Його за це прославили, помолилися Йому, подякували Йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас, сьогодні в нас... Середа, день вже пісний, молочної і м'ясної їжі не можна. Бо ще сьогодні можна рибку їсти, а завтрашнього дня розпочинається успенський піст, і хто буде поститися? два тижні поста до 27 серпня. 27 серпня у нас буде успіння Пресвятої Богородиці. І завтрашнього дня тільки один раз буде дозволятися їсти рибу це на Преображення Господня 19 -го числа. Так що, хто буде поститися, поможе Боже, цей піст, встановлений в честь Пресвятої Богородиці. Тобто ми постимося і молимося Божій Матері, щоб вона, вона і так за нас молиться. Будемо дякувати Божій Матері і просити, щоб вона возносила свої молитви до свого Сина і нашого Господа Ісуса Христа. Так що, поможи всім Христос на предстоящий день, Божою мілостю Господь, дозволив нам зустріти новий день. Всім. Гарного Богом благословенного дня, покрову Цариці Небесної і ангела-Хранителя. З вами був Чтець Анатолій Почаю. Спаси, Господі, за ваші лайки, подобайки, за вашу підтримку. Поможи нам всім Христос. Вечером будемо живі, здорові, так само будемо читати молитву на сон грядущий. Наш хор нагадує сьогодні вечором сіношного не співає. А завтра будемо живі здорові в 9-й годині. Буде божественна літургія. Початок поста і е, службочка ввечері, так, вечірня. Ввечері служба о 17-й годині в лаврі. А ми будемо читати у вечірні молитви десь в період від 10-та година плюс-мінус, або до 10-ї вечора, або після 10-ї вечора. Все, спасі, Господі, всім Божої помочі з Богом. Во славу Божу. Спасі, Господи.